Головний парк міста Болград, який має ім'я російського письменника, планують перейменувати. Болградська міська рада оголосила про проведення громадських обговорень, щоб разом із мешканцями громади обрати нову назву для парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення, який досі називається парк імені Олександра Сергійовича Пушкіна. Журналісти інтернет-видання «Махала» вирішили запитати у місцевих жителів, яке має нести ім'я головний парк міста, але про це пізніше. А зараз трошки історії. Парк імені Пушкіна закладено у тисяча вісімсот двадцять другому році. Зазначимо, що будівництво Болграда розпочалося роком раніше, у тисяча вісімсот двадцять першому. Під керівництвом інженера-майора Сергія Миколайовича Малевинського парк розташувався на мальовничому березі озера Ялпуг та є однією з головних визначних пам'яток Болграда. Спочатку парк ніс ім'я Казенний сад, потім його називали Народний сад і лише з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року імені Олександра Сергійовича Пушкіна. Існує легенда про перебування поета у місті на березі Ялпуга у Казенному саду, але це лише легенда. У тисяча вісімсот двадцять першому році Болград тільки планувався, починав будуватися, тож парку ще не було. А зараз повернемося до опитування.
Доброго дня, я б, мабуть, назвала парк вільних людей.
Дякую.
Парк Симоненко.
А чому саме так?
Недавно читали произведения Симоненко.
Парк відпочинку і культури.
Це один з варіантів, так?
Так.
Також ми провели опитування у соціальних мережах нашого видання. Думку місцевих розділилися. Хтось писав, що треба так і залишити, але було і багато цікавих пропозицій. Ось, наприклад, Бесарабський парк, Буджацький, Ялпузький або Озерний, парк миру, парк Бесарабії, Південний парк, парк Героїв України, парк Ялпуг, міський парк, парк Свободи та Гідності. Тож, друзі, обговорення відбудеться п'ятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль в залі засідань адміністративної будівлі Болградської міської ради. Наразі до тридцятого березня відкрито прийом пропозицій від мешканців громади. Коли перелік пропозицій буде узгоджено, їх опублікують на офіційному сайті Болградської міської ради для ознайомлення. Свої пропозиції можна надсилати на електронну адресу міської ради або ж листом на адресу Болградської міськради. Остаточне рішення щодо перейменування буде прийнято до десятого квітня поточного року. Тож, беремо активну участь.